Вітаю! Сьогодні демонструю вам стрижку чоловічу машинкою. Я беру найбільшу насадку і буду створювати саму найпершу плоскість. Вона стане основою нашої стрижки. Забираю довге волосся. Ось у нас вимальовується вже ось така лінія. Подивіться, розчоску прикладаю до зони, ось це плоскість, і машинка виходить на виліт. Не заокруглюйте, не робіть заокруглюючі рухи. Вона йде нібито по рельсі. Ось плоскість, і вона піднімається нагору. Ставайте навпроти тої зони, яку ви будете підстригати. Голову клієнта обов'язково повертайте від себе, нахиляйте її від себе. Це буде спрощувати створення траєкторії машинки на виліт вгору. Вона не заокруглює форму. Подивіться, яка вимальовується лінія. Зараз я зменшую насадку на 6 мм і буду проходитися ту саму зону, лише трошки не доходячи, ніж обов'язково відкривайте. Лайфхак, якщо ви боїтеся спортити стрижку, так, обов'язково працюйте з відкритим ножем. Закриваючи ніж, ви завжди зможете відредагувати довжину, забрати будь-які косяки. Зараз я беру ще меншу насадку, і це 3 мм з відкритим ножем, і створюю площу під точкою аксипітулу, і вона починається з вісочного виступу, з вісочної впадини, вибачте, буде проходити над вухом і закінчуватися під затиличною костю. Мої рухи більш маятникові, вони виходять на виліт, і ось такими рухами ми проходимося в нижню частину. Не робіть дуже швидко, робіть все повільно. Будь-яке відео, яке ви бачите навіть нібито в онлайн-часі, так, воно все одно трошки пришвидшується. Дуже бачу багато помилок дівчат, коли вони починають дуже швидко працювати машинкою. Ні, машинкою ми починаємо працювати швидше лише тоді, коли вже в нас відпрацьовані, відшліфовані рухи. Отже, з кожним слоєм я рухаюся вниз по 2 мм, по 2 см пропрацьовуючи зону завжди меншою насадкою. Зараз в мене в руках деталізатор, я забираю пушкове волосся та створюю більш чітку краєву лінію. І все це, звісно, розташовуємо відкритим ножем. Забираємо надлишкове волосся і проходжуся приблизно 1,5-2 см від краєвої лінії росту волосся.
І тепер я йду в зворотньому порядку, збільшуючи насадку.